Сьогодні ми по-скромному. У мене нелегкий перекус, сьогодні шашлик. Так що всім смачного. І Кока-Кола гості. За ваше здоров'я. Інтересно, зготовився чи сирий, чи ні. М-м-м. Бомба. Ммм. Те, що він зверху трохи пригорів, то все фігня. Як я люблю цибулю зелену. Від якого запаха саме більше хочеться їсти, це від шашлика. М-м. Мені інтересно, запах вам передається через екран чи ні? Напишіть в коментах, чи запах передається. Беліссімо. Це шикарний перекус. Дуже класне завершення дня. Будьте здорові, живіть багато. Чина.